Ось доволі цікава знахідка, як для цієї лісополоси, в принципі, для цього району. Це в нас пилолисник тигровий, котрий зазвичай в дуже вологих місцях зростає, поблизу водойм якихось на корягах, прямо котрі заглиблені, ну, в воду десь. А тут я, он, чесно кажучи, не очікував побачити. Пилолисник тигровий, до речі, їстівний гриб, умовно їстівний, але от вже в такому віці, в дорослому, він дуже жорсткий. Зазвичай більш молоді екземпляри, в них ще подогнана трошки шапиночка, збирають, я коштував. Мені знов-таки не дуже подобається, але багато людей його вважають досить смачним грибочком. Ось такий, ну чому тигровий, мабуть, тому що ось такий полосатий, чому пилолисник, я вам тут показати не зможу, це треба дуже придивитися, коли особисто знайти. В нього пластиночки на пілочку, похожі такі з зазубринками. Ось такий цікавий грибочок сьогодні ще один.